Зараз є цікава дискусія в таких моїх колах, знаєш, що якщо ти от почав до 30 інвестувати, то в принципі навіщо тобі облігації? Та?
Ну, бо облігації вважаються більш консервативним інструментом, так?
Да. Тобто для мене, як для інвестора досвідченого, професійного, так, я розумію, що мені зараз цікаві акції. Якщо там завтра криза, окей, я вже 2008 рік бачив, у мене тоді були українські акції ще, я бачив ковідну кризу, моментальне просідання на 30% за пару тижнів. Ну, тобто я багато бачив, ще багато побачу, і я з цим буду нормально жити. Але для наших глядачів, я, знаєш, не можу всім сказати: так, ні, все, все в акції, вам облігації не треба. Тому що якщо портфель впаде з облігаціями на 10%, а з акціями на 30%, ну, вони відчують різницю. Тому там треба дивитись, знаєш, є відомий портфель 60 на 40, от я би для початківців рекомендував його дослідити і подивитись, як він себе поводить.